Так вийшло, що і син, і я, ми пішли разом. І трошки, з одної сторони, мені хотілося, щоб сина піддержати в тому плані, щоб він бачив, що, і щоб і знав, що батько теж десь там, рядом. От ми созванювалися іноді з ним. І ми навіть зустрічалися в Сартані, Талаківки, там вона, вони стояли, морська піхота, ми були трошки не так далеко від них, у Володарську ми стояли, от в Старченкову були. І от іменно приїжджав волонтер там один, як зараз пам'ятаю, Вова. Хай йому, як то кажуть, все буде добре, який відізвався, відізвався на мою просьбу. І ми, він мене туди одвіз, ми розрішило мені начальство. Ми там зустрілися на війні, то це було велике таке собиття для мене. Були такі моменти, звісно, в тому плані, що да, висказувалося некоторі, що та ви б лучше отсюди уїхали, та їдьте до своїх жінок і так далі, вам тут нема що робити, ми самі розберемося. Це було поначалу, так як тільки ми ще в'їжджали, це восени, так сказати. Ну, вже потім потихеньку у них мінялось мировоззріння. І вже весною то вже вони кажуть, будьте й ви тут, аби, аби тільки не стріляли, аби тільки не стріляли, щоб не було війни, то вже вони почали міняти своє відношення до нас, так сказати. От. Ну, скажімо так, не всі, не всі, тому що були случаї, коли, да, питалися там і підсунуть щось, які-то взривчатки, які-то отравляючі вещества підсовувалися нам. То. В аеропорт я потрапив трошки пізніше, це в жовтні. Я туди потрапив, зараз точно не пам'ятаю цих, ну, знаю, що більше десяти днів ми там були. Там були бої дуже, дуже і дуже, звісно. Так як хлопці, у кого які були там мобільні телефони, мене такого не було, щоб знімати. Некоторі поробили собі зйомки, але мені не до того було, в принципі. То це там було жорстоко, звісно, те, що танчики розстрілювали прямо таки в упор, можна сказати, що це аеропорт вместе з, з нами, хто там знаходився. На той період ще якраз був російський актер Пореченков, який теж по нас стріляв. В цей момент я був там. Були постійні обстріли, з, я не знаю, з, з усього, що, що тільки можна було, вони і градами, і артилерія обстрілювала нас, і танчики. Танчик там теж один хитро-мудро виїжджав, так що не могли його бистренько стріляється і опять де-то заїжджав в бокси, ховався зі сторони Донецька.
Ну, звісно ж, це понятно, що проросійські сили, тому що самі оці о донецькі, так не, не скажу я так, щоб Лугандон, <laughs> так у нас виражається грубо. От, новороси, так називаємо, то там, як самих, як такових новоросів, то там мало-мало цих самих повстанців. От, а зовсім більше, звісно, з російських військ, так сказати. І з ленточками вони були, це однозначно, по формі ж, звісно ж, ну ж видно, що то Росія, російська армія, так сказати. От. По чому ще, по чому ще видно? Ну, як? Вся їхня амуніція, їхнє оружие, номера оружия і все остальне. Це з території Росії, так вже там спеціалісти виясняли для себе по оружию, а ми то для себе знали, що там і кубанські казаки були, от, приймали участь трошки. Потім чечени теж були, тому що кричали на чеченському язику вони, ну не на чеченському, а на ломаному, так сказати, азіатському на цьому. І з, з їхньої ж території викрики там були такі, що вон хохли, давайте, виходьте, ми вам зараз будемо різати голову і так далі. Там, ну, такі наподобі викрики були. От. Ну, ми ж потім вже їх, коли були бої, то вже ми, ми свої договарювалися за обмін, то ми своїх забирали, а вони своїх не всіх забирали чомусь. То там були найманці. Ми так поняли, що одноразові, якби, вони їм платили зарплату, заплатили за один день. От і все. І якщо він погибав там, то його ніхто особо. Тому що вони були, не знаю, як, як об'яснити, але факт тот, що не всіх вони забирали, як-то виборочно. І оце ті, що там оставалися, то там, звісно, жуть було дивитися. Це був холод, мороз. Вони там. Ми їх не брали, бо не було в нас де їх особо там складувати, хранити. Один у нас там в холодильнику хранився. Це вже потім пізніше показали по телевіденню, як правий сектор доставав його. Бо там хлопці були з правого сектора теж у нас, які крепко билися. Те, що тут за них много розказують всякої небилиць, то я не знаю, як тут, по місту. Цей правий сектор, ну там правий сектор себе показав, звісно. Непогано, я б сказав би, може навіть, що я хочу за хлопців і сказати, ну, як би за них заступитися, що вони були бойці настоящі. Ну, така, що було, треба було нам віджати цих всіх проросійських, так сказати, новоросів, так сказати, називаємих. От треба було їх би віджати, ну, так як нам по каких-то причинам непонятним для нас не давало начальство це робити, то ми там как би більше держали оборону.
Не дозволяли далі йти, так сказати, наступати, ну, то есть їх, їх оттуда вижимати. Саме, ну, трошки було такі моменти, коли ми продвигалися, а потім поступали зверху команди офіцерам, я так розумію, бо нам же ж офіцери не все доводили, не все розказували. І ми відходили назад, на старі позиції, займали старі позиції. А цим временем вони тоді починали переформіровку, переоснащення і оружием, і людьми. То, що їм доставалося від нас, теж немало. Хоч вони там хвастаються, що там і Гіві, то і Моторола там були, то їм там досталось теж. Їм доставалось хорошо. Ото спасибо артилерії, що якщо б не артилерія, я не знаю, як би ми, дуже важко б нам було. То, що вони тільки питалися нас атакувати, сильно перти на нас, то артилерія тоді крила їх так, що вони розуміли, що їм лучше не двигатися далі. Ну, таке. Ну, а так було таке, що вони розстрілювали дуже сильно нас, особливо второй етаж, хлопці з правого сектора на второму етажу були, ми на першому. Второй етаж сильно розстрілювався, не то, що там. Я бачив зйомки некоторі по телевидению, а С Т В, то це дійсно, що правдиві зйомки, коли стріляє танк і пролітає снаряд насквозь. Хлопці падали на підлогу. От, снаряд пролітав, навіть не зачіпаючи нічого, бо там вже таке, тільки одні перемички стояли, стовбики, що не було вже нічого. То потім хлопці приподималися, знову брали за оружие і опять знову відбивалися, так сказати. Ну, це такі моменти були. Ну, а так, звісно. Новий термінал вони підірвали. Ми потім йшли на виручку хлопцям. Це дев'ятнадцятого января було. Коли ми вирушили, дев'ятнадцятого ми були в самому під Волновахою, сиділи в посадці зимою. Було дуже прохладненько тоді. Сніг лежав, нам нельзя, не дозволялось ні костри палити, ні, ніяк. То ми виждали своє время, ждали саушек, прикриття, так сказати. Ну, не дождавшись, ми поїхали самі, вирушили. Бетери, колона видвинулася в сторону аеропорту на підмогу хлопцям, щоб визволити їх, так сказати, із цієї біди, щоб можна було кого спасти. Ми вже знали, що підірвали вони там. Ну, так як ми, це нам частково вдалося, тому що був сильний туман. Буквально на двадцятого почалося розкисання, погода пішла на плюсову. От, і туди під'їзди дуже-дуже важкі такі були, що в тому плані, що дороги розбиті були. Грязь, от це все, не давала нам нормально туди видвинутися. А туди вже, коли вже ми добрались до самого, считай, під аеропорт, то був сильний туман, нічого не було видно, куди, що, як. От. І вони, а вони вже там ждали, знали.
Сепари так називаємо. І от вони почали по нас там крити так, що крили з усього, що тільки можна. Міномети, і гранатомети і так далі, А Г С. І щасливий в тому плані, що мені для України, е, я для України якусь часточку для себе зробив, яку то вніс, е, скажімо так, російським словом, лепту. Що я, що я приложився до цього всього, для, до захисту своєї України, тому що я, я в душі, скажімо так, Україна щирий, то хотілося б, щоб все вирівнялося так, як було, щоб ми там мир здобули на, на, на Востокі, так сказати. От. Ну, як воно буде, покаже політики, звісно, багато що від політиків зависить. Хлопці, хлопці роблять, що можуть. Так от, як от з Кримом теж вийшло, бачите, ми як би не стріляли. Морська піхота, та, там і другі часті. Там і в мене син служив в Криму теж там морським піхотинцем, то вони не давали стріляти, там оборону хлопці держали, а стріляти не давали. Как би. Ну, зрозуміло і причини, це те, що мала б тоді російська армія двинутися б, звісно. Мабуть би, з усіх чотирьох в них була причина для цього. Вони, мабуть, і тільки провоцирували те, що ждали провокацій цих, щоб ми стрільнули там, або як-то так. І могло бути би. Ну, а мотиви ті, що, да, що я бачив, як діти, скільки вивозилось дітей оттуда, і які вони налякані цією війною. От. І в мене самого діти, троє дітей, то я розумів, що це таке для дитини, для дітей. І мені в першу чергу хотілося допомогти тим дітям, які безвинні, вони не винуваті в тому, що там війна, те, що там закрутилося, то, то все. І хотілося якось допомогти і, і не тільки дітям, і тому ж і народові, що там теж українці там проживають. Хотілося б більшого від наших українців, так сказати. От молодих, і, от, і пожилих, от, от усіх, що хто може в руках как би, допомогти, чим може. Якщо не може оружие держати, то хоча б матеріально там хлопцям допомагали ті, хто там. От. Ну, у нас не особо, не особо відзиваються на це все. Не знаю чому, патріотизму дуже мало, звісно. Зрозуміло те, що йде війна. Я б не сказав би, що це АТО. Для когось це може АТО, хто на блокпостах там стояв, більшість, то це може і АТО. Або хто в тилу. А коли там на передовій, то це вже зовсім не АТО.